З днем народження, моє Рівне!
Відколи ви проживаєте у Рівному?
З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Такі е, новобудови бачив у Парижі е, і навіть у Португалії, в Лісабоні і в іспанській столиці е, теж. Люблю Рівне за те, що я родом із Рівненської області. Село Рясники, Гощанський район колишній.
День міста Рівне – це дуже велике свято для рівнян. Мені здається, навіть для всієї України. Кожне місто має свій день. Це, це є Україна, це є наша, наша земля і наше місто. Ми його святкуємо. Ми тішимося, що є, дивіться, скільки людей. Люди в вишиванках ходять, дітки ходять. Прекрасно. Для мене День міста – це є велике свято.
Дуже добре, що наші захисники дають таку можливість святкувати це свято.
Нам міста.